Місця подій було встановлено, що пожежею охоплено вікно житлової квартири, розташованої на третьому поверсі.
Іноземці, яких в Умані хоч відбавляй, роботою як міліції, так і пожежних задоволені. Хасиди спостерігали за нею з вікон. Дивно, але навіть своїх одновірців рятувати не поспішали.
Там приехала семья с 8 детей, они приехали на праздник. И они что-то сказали, что в 4 часа, что в 8 часов утра или 8,5 часов утра они видели дым, весь квартира была с дым. Пожарники, милиция сделали очень хорошую работу. Они пришли быстро, я стоял с окна, смотрел. Они пришли быстро, и в 15 минут они успели здесь все потушить и вытащить отсюда детей.
Городяни тим часом констатують невтішні дані. Пожежі у районі, де проживають паломники, не рідкість, а система. Люди нарікають на місцеву владу. Вона у подібній ситуації не втручається, боїться загрози міжнародного конфлікту.
Оставляють вони свічки запалені і уходять із квартири, і плитки, включені електроплитки, і шашлики на балконі жарять. І це вже неодноразово, то до яких пір це ми будемо терпіти, до яких пір це воно буде таке творитися. І наша влада абсолютно не реагує на це.
72 гектари коноплі. На Харківщині виявили цілу плантацію, засаджену наркотиками. Для порівняння, це більше сотні футбольних полів олімпійського стандарту. Конопля росла, як сама хотіла, і без жодної охорони. Навіть сторожа не було, тож наркомани могли закурити прямо на місці, не чекаючи на врожай. У міліції аграріям закидають порушення закону, яке тягне як мінімум на 3 роки тюрми.
Был выявлен незаконный посев наркотических средств, наркотического растения конопли. Посев этот был осуществлен одной из организаций ООО. Расположен посев на территории, занимает площадь 72 гектара. Посев был выявлен, в настоящее время взяты образцы на исследование, на экспертизу.
У Рівному дитина впала в каналізаційний колодязь. Хлопчику усього 2 роки. Він дуже вразив усіх не лише тим, що вижив, а й тим, що отримав тільки легкі травми. Лікарі нічого серйозного не зафіксували. Про таких зазвичай кажуть, народився у сорочці.
Батько з дитиною були на прогулянці. Хлопчик раптово побіг вперед, не побачивши, що в траві погано закритий каналізаційний колодязь.
Там був один люк, який був закритий нормально, тобто він його пробіг і вибіг десь там на траву, десь ще якийсь люк на траві. І він був якби закритий, але чи не до кінця. Він просто на той люк став і перевернувся. Тобто пішов вниз.
Глибина приблизно 2 метри, може 2,20. Ну, тобто тато сразу за ним пригнув слідом і доставав його, люди визвали швидку, МЧС.
Дитину госпіталізували. Медики кажуть, хлопчик народився у сорочці, у нього лише порвана щока.
Серйозних травм у дитинки не виявлено. Є ознаки травматичного ушкодження м'яких тканин. Тобто дитя, як нас кажуть, родилося в сорочці. Тому що, як правило, при травмах такого характеру, такого механізму виникають досить складні, важкі ушкодження і кінцівок, і тулуба, і головного мозку, які в деяких випадках приводять до летального виходу. Тобто ця дитинка, як кажуть, родилась під щасливою зіркою.
Дворічний Артем готується до виписки. Каналізаційний люк, куди впала дитина, вже щільно закритий. Матір хлопчика писати заяву на комунальників не планує. Каже, у тому, що сталося, винен батько.
Я вважаю, що винуватий тато. Для мене, да.
Що не догледів, да?
Що да. Бо я його просила гуляти в дворі.
Аналогічний випадок з цією родиною вже траплявся. 2 роки тому у каналізаційний колодязь впав старший семирічний син. Того разу також все закінчилось добре. Дитина не постраждала.
На жаль, далеко не усі подібні випадки мають щасливий фінал. У Дніпродзержинську в каналізаційний люк теж впав дворічний хлопчик. Інцидент стався 28 квітня. Дитину відшукали вже наступного дня, на жаль, неживою. Чиє життя після ядерного вибуху? На Харківщині знають відповідь на це питання. У селі Хрестище був здійснений перший і останній, принаймні на території України, підземний промисловий ядерний вибух. За допомогою заряду інженери планували загасити пожежу на буровій вишці. Вогонь, до речі, як горів, так і продовжував горіти. Його загасили іншим методом. Події відбувалися понад 4 десятиліття тому. Наші журналісти відшукали свідків, а от чиновники планують на цьому нажитися. До села направляють туристів, причому навіть за кордону. Напевно, щоб ті збагнули, що не така страшна радіація, як її малюють.
300 мільярдів кубометрів газу – це одне з п'яти найбільших родовищ у Європі. Блакитне паливо поблизу села Хрестище розвідники знайшли у 60-х роках минулого сторіччя. А згодом тут встановили одразу 17 бурових вишок. Газ качали на полях, на вулицях села та й просто на подвір'ях людей.
Вишка стояла прямо во дворі. Ота висока, як вона називається, ну, не вставила. Ага, в дворі стояла ця вишка.
Чи то вишки встановлювали поспіхом, чи то сама природа була проти такої нещадної експлуатації, але вже у 71-му році сталося лихо. Це був викид. Газ під тиском у 400 атмосфер вирвався із надр та забрав життя двох інженерів.
Справились, справилися, там я на обід правилася.
Коли як затрясло, страшне. Щось гуркотіли, гуркотіли, полізли хлопці, а я ще й дивлюся, стою. До межі ж дійшла до огорода, а вони полізли на вишку, туди на вишку. Що воно як стряснулося, як той упав, побилися ті дядьки.
Робітники добу намагалися припинити викид. Не вийшло. Тоді просто підпалили вишку, щоб газ не потруїв мешканців навколишніх сіл. Вийшов факел заввишки у кілька десятків метрів.
Ох, і високо аж мороза, я вже боюсь згадати, в мене серце болить, я боюсь його. Ох, страшне було, ой, страшне було.
Вогонь було не загасити. Факел палав більше року, кажуть люди. Вночі було так само видно, як і вдень. Взимку тепло і на полях розквітали квіти, а ще місцеві майже не розмовляли через постійний гуркіт, люди просто не чули один одного.
Ну, цілий год гуділо, так гуділо, ребята, що не то, що ми, я вам скажу, що ні телевізора не дивились, де розговорювати і то ніяк було. Отак балакаєш і нічого не чути, тому що навіть у хаті.
Відстань величенька, там метрів 300-500 була повністю зелена трава. Дуже тепло було, сніг, льод скрізь, а там зелено було. То ми близько підійти не було можливості, так як дуже гуркіт великий був, та і тепло ж велике відходило.
Згодом вчені запропонували загасити факел ядерною бомбою. Влітку 72-го під землю на глибину 2 кілометри спустили заряд потужністю майже 4 кілотони. Це третина від потужності бомби, що вибухнула у Хіросімі. Мешканців навколишніх сіл евакуювали. І не дарма. У радіусі кількох кілометрів у будинках позривало дахи, повибивало вікна і двері. Про те, що то був перший в Україні мирний ядерний вибух, люди дізналися лише у 90-х.
Воно як гухнуло, ну, отак аж земля задрохтіла в те время. Ну, ми так, як то казав, не придали значення, тому що ми ніколи в житті його не бачили, оцього взрива. Ну, а тоді факел, як дійсно, облако було дуже чорне. Ну, воно пішло на Полтавську область.
Вже за добу селян повернуло додому. Про загрозу радіації тоді ніхто не сповістив. А зараз санлікарі кажуть, радіаційний фон у селі вже в нормі. А от факел тоді так і не загасили. Свердловина палала ще рік, поки інженери не встановили заглушку. 30 років по тому чиновники вирішили, що ця історія ядерного вибуху може зацікавити іноземців.
Сейчас мы уже видим, мы еще не открыли этот маршрут, и видим очень серьезную заинтересованность в этом направлении. Поэтому мы в дальнейшем будем это направление развивать. После того, как презентуем этот маршрут, конечно же, первые туристы будут жители Харьковской области.
До літа ще 2 тижні, а туристичний сезон у Криму вже просто вирує. У Сімферополі молода дівчина зайшла до магазину за покупками, а вийшла із торгового закладу вже топлес. У молодиці не було грошей розплатитися, тож продавщиця взяла бартером. Вподобала чомусь бюстгальтер клієнтки.
За словами продавщиці, коли дівчата зайшли до магазину, вона одразу помітила, що ті на підпитку. Молодиці набрали спиртного, проте їхній вік викликав у Наталі сумніви, і вона запитала про документи. Проте замість паспорту дівчата накинулися на неї з кулаками.
Спрашиваю: "Девочки, у вас документы есть? 18. Нам есть 18". Я говорю: "Документы есть?" Нет документов. Я говорю: "Я вам пиво не продам". Они меня начинают возле вот черниговского холодильника бить.
Дівчата побили жінку до крові і набрали стільки пива, скільки хотіли.